Доброго ранку! Дітки, послухайте, будь ласка, який віршик я вам хочу розповісти.
Дрімає песик у дворі, спить цуценятко в конурі, дрімає білочка в дуплі, а мишенятко у норі. У ліжках діти сплять маленькі, хай сни їм сняться солоденькі.
Ось такий чудовий віршик про сон, про те, як звірятка сплять. Скажіть мені, коли ми спимо, чим ми з вами укриваємось? Правильно, ковдрою. І на сьогоднішньому занятті з аплікації я хочу вам запропонувати зробити ковдру, але у дещо незвичний спосіб. Для цього нам знадобляться фантики від звичайних цукерок. Як же нам ці фантики перетворити на нашу ковдру, дивіться далі, і у вас все вийде.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові, принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Дитя маленьке, сонечко рідненьке, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику.
Така гарна клаптикова ковдра зі звичайних фантиків від цукерок вийшла у мене. І мені дуже цікаво подивитись на ваші ковдри, тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!